Це справжній скарб для здоров'я.
Кущі бузини здавна росли на українських подвір'ях, але в жодному разі не можна їсти недозрілу бузину, тому що вона містить природну отруйну речовину самбонігрин. З неї при розщепленні утворюється ціанід. А стиглі ягоди багаті на вітаміни А, С, залізо, вони зміцнюють імунітет, очищають кров і знімають запалення. Сьогодні за бабусиним рецептом готуємо варення з бузини. Обов'язково вдягніть рукавички, щоб легше було відмити руки. Очищаємо лише хороші ягоди. Їх чистимо, перебираємо, миємо, обов'язково відділяйте гілочки. Це не дуже простий процес, але результат того вартий. На кілограм ягід 750 грамів цукру та обов'язкова термічна обробка для руйнації отруйних речовин 20-25 хвилин. Так і проварюю. За цей час варення трошки густіше і стає лікувальним та дуже смачним. Воно знижує жар, заспокоює нервову систему та покращує сон.
Виходить неймовірно смачне та корисне варення з бузини. Смачного!